І всім привіт, з вами я, Назар 46К. І сьогодні буде річ про те, чи можна пройти Plants vs. Zombies, но не використовуючи соняшник. Гадаю, це неможливо, але ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, і ви дізнаєтеся, зміг чи я це пройти чи ні. Для самого початку треба зробити новий аккаунт, тому що так буде більш чесно проходити цей челендж. А назву його просто без сонця, тому що фантазії лінька в мене не було. І так, перший рівень. Цей рівень якраз створений для цього челенджу. Тому можна його пропустити, якби. Опа, соняшник. Та давай нажмися ти. Давай. Давай. Ах, є. Ох, а це було важко, блін, нажати. Не знаю чому. На цьому моменті гра не заставляє показати соняшник. Но є один нюанс. То, що гра не заставляє поставити соняшник, то нам не дає преград брати сонці, які падають з неба. Тому можна так не збирати на одного горохостріла. Ну, може, тому що без нього ніяк не пройти гру? О, вишня. Достатньо імбова рослина. Нею можна буде взорвати цілу толпу зомбі. О, горіх. Хороша рослинка, як на мене. А далі, якщо чесно, я не бачу смислу розповідати про інші левели, тому що якщо я про них буду розповідати, то це відео затягнеться на одну годину. Ну, може менше, але все рівно я не бачу смислу розповідати про те, як я проходив інші левели. Но я не можу не розповісти про рівень 1 і 5, тому що там була міні-гра. І по суті там все безплатно. Привіт, сусід. Що треба?
А, стоп, ти хочеш, щоб я вскопав цих бідних горохострілів? Так-то рівень 1.5 пройшов легко, ну, тому що банально рослини, які йдуть по конвейеру, вони безплатні, тому що цінника на них нема. Тому я їх можу безкінечно брати, і це грає мені на плюс. І тому проходимо. Ну і програємо. Звісно ж, як же без того. І так настала ніч. Ай-яй-яй-яй. І так, поки що тактика на повне проходження ночі — це міни і був гриби. Ну, був один великий нюанс. Для мене гра проходилася так же, як і день, тому стало дуже скучно. Тому я тут теж не бачу смисла показувати, як я це все проходжу, тому що все одинаково. І рослини, які мені давали по ходу гри, я навіть не використовував. Тому продовжуємо поки що, бо розказувати мені ні про що. Тож, можна вже потихеньку переходити і до басейну. А ось тут уже стоп, стоп, стоп. Вот басейни я не зміг ніяк пройти, тому що там треба мати нереальну тактику, а кабачки навіть не захищали. Тому я думаю, на цьому можу завершити челендж, тому що я проходив це дуже-дуже багато раз, повірте. Я так і не пройшов. Тому, може, напишіть в коментарях, яка там тактика, щоб пройти басейн без соняшника. Ну а поки що підписуйся на соцмережі. Ну а я закінчу відео і пока-пока.